Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер тридцять чотири. Бісектриса кута А трикутника А Б С, кут С у нас тут буде прямим, ділить катет Б С на відрізки завдовжки шість і десять. Давайте, наприклад, це у нас буде Б, це у нас буде А. Тобто бісектриса кута А, ну як отак, нехай тут буде ділити М, оце у нас шість, оце у нас десять. Знайти нам треба радіус кола, яке проходить через точки А, С і, відповідно, М. Ага. Ну, тобто, що це означає? Нам треба знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А К М. Трикутник А С М. Трикутник А С М у нас є прямокутним, а отже, середина гіпотенузи буде центром нашого кола. Коротше кажучи, задача полягає в тому, щоб знайти гіпотенузу трикутника А С М, ну або знайти бісектрису А М. Ну, а потім поділити на два. І так, давайте ми це скажемо, що коло, що проходить через точки А, С, М, є описаним а навколо трикутника А С М. А, крапка з комою. Кут А С М дорівнює дев'яносто градусів, а це тоді означає, що радіус кола навколо трикутника А С М це половинка гіпотенузи. Так, це я сказав. О, ну, а тепер треба просто знаходити. Ми таку задачу, здається, схожу розв'язували. А що тут треба? Ну, треба катети познаходити. А М буде зручно знайти з прямокутного трикутника, для цього треба катет А С знати. Ну, а як його знайти? Ну, давайте ми з вами згадаємо, що А М, окрім того, що ділить кут навпіл, ще і пропорційні відрізочки нам дає. А С до А Б так само, як С М до М Б. Ну, шість до десяти або три до п'яти. Тоді, якщо оце три ікс, а оце п'ять ікс, А катет B C у нас шістнадцять, то можна записати теорему Піфагора. Ну, знову ж таки, катет три ікс, гіпотенуза п'ять ікс, значить B C це чотири ікс, можна там якимось чином прив'язати сюди цей єгипетський трикутник, але чим багато слів писати, простіше просто записати атом теорему Піфагора. Значить, з трикутника А Б С, да, ми кажемо, що А Б квадрат, трикутник А Б С, це у нас А С квадрат плюс Б С квадрат. Тобто двадцять п'ять ікс квадрат дорівнює дев'ять ікс квадрат плюс шістнадцять квадрат. А шістнадцять ікс квадрат дорівнює шістнадцять в квадраті. Тобто на шістнадцять можна розділити. Х квадрат тут дорівнює шістнадцять, ну отже, х дорівнює чотири. А це тоді буде означати, що А С, яке три ікс, це у нас дванадцять, а А Б, яке п'ять ікс, це двадцять. Так, дванадцять, двадцять. Супер. Ну, а тепер тоді виходить, що А М ми можемо знайти з трикутника А С М прямокутного. Це у нас буде сто сорок чотири плюс тридцять шість, сто вісімдесят, ну або шість корінь з п'яти. А тоді радіус шуканий, да? А він буде дорівнювати шість корінь з п'яти на два, ну отже три корінь з п'яти. Таким чином, цю задачу ми розв'язали. Номер тридцять п'ять. Центр кола, вписаного в рівнобічну трапецію, віддалений від кінців її бічної сторони на дванадцять і шістнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трапеції. І так, тобто у нас є... Давайте я, може, з кола почну, ви знаєте, щоб не було як минулого разу, коли у мене якийсь еліпс був вписано. Може і поменше зробити трішечки.
Так. Нехай є коло. Тут нехай є якась трапеція. Наприклад, ось сюди, ось так нехай. Ось сюди, ось так, да, воно дотикається. Ну, чудово. Звичайно, воно тут має бути симетрично. Це так. Можна, звичайно, так прям не вибудовувати. Мені просто подобається, коли воно красиво. Так, нехай трапеція трішки повище пересунути. Бо тут, мені здається, більше ніяких допобудов не має бути. І так, проставлю букви А, Б, С, Д. А, і так, що мені сказали, що центр кола, ось ця точечка О, віддалена від кінців бічної сторони на дванадцять і на шістнадцять сантиметрів. Тобто ось це в мене дорівнює дванадцять, це в мене дорівнює шістнадцять. І так, ну це ключова насправді задача. А тут треба згадати, що центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис. Просто за визначенням. І так, О – це точка перетину бісектрис. А бісектрис. А це означає, що ось цей куточок у мене ділиться на два, і ось цей. Але сума однобічних кутів при паралельних прямих у мене сто вісімдесят градусів. А це означає, що сума ось цього з оцим це буде дев'яносто. А отже, кут С О Д буде прямим. Кут С О Д у нас буде дев'яносто градусів. Таким чином, у трикутнику С О Д я знаю два катети. Я знаю два катети, да? І а, що ми тут можемо сказати? Ну, в принципі, оскільки тут задача досить проста, я так бачу, катет знайшли, задачу розв'язали. А давайте, може, я детальніше отут обґрунтую цей кут. Ну, треба щось написати, розумієте? Так, тобто нехай у мене кут Б С О дорівнює куту О С Д дорівнює альфа, а кут С Д О дорівнює куту А Д О і дорівнює бета. Тобто оце у мене буде бета, оце у мене буде альфа.
А, тоді кути B C D плюс C D A у мене буде два альфа плюс два бета, і це буде сто вісімдесят градусів. Ну, отже, альфа плюс бета тут буде дев'яносто градусів. Да? Так, е, так як О це точка перетину бісектрис, це тоді буде третій пункт. Да? То кут С О Д у мене це буде сто вісімдесят мінус оці кути альфа-бета. Їх сума дев'яносто, а отже сам кут у мене буде дев'яносто. Так, ну тепер поїхали. Значить, С Д ми знайдемо як гіпотенузу з трикутника С О Д. Це буде дванадцять квадрат сто сорок чотири плюс шістнадцять квадрат двісті п'ятдесят шість, це чотириста. Знову ж таки, це стандартний трикутник три, чотири, п'ять. Ну, тільки тут це коефіцієнтом чотири, дванадцять, шістнадцять, двадцять. Корінь чотириста, ну а тобто двадцять. Трапеція у мене рівнобічна. А це буде означати, що сума протилежних сторін, ну, по-перше, А Б у мене також буде двадцять, да? А сума протилежних сторін у мене буде однакова. Таким чином, А Б С Д у мене є описаною, а це буде означати, що А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д і дорівнює двадцять плюс двадцять, тобто сорок. А отже, периметр трапеції, периметр А Б С Д у мене буде просто вісімдесят. Ну, бо сорок це основи і сорок це бічні сторони. Таким чином, тридцять п'яту розв'язали. Задача тридцять шоста. Діагональ рівнобічної трапеції ділить висоту, проведену з вершини тупого кута, на відрізки завдовжки п'ятнадцять і дванадцять, а бічна сторона дорівнює меншій основі. А знайдіть площу трапеції. І так, ну ми колись е, про це говорили. Якщо у нас в трапеції бічна сторона і менша основа рівні, це буде означати, що бісектриса і діагональ це одне й те саме. Тобто у нас отут є діагональ, яка ділить висоту з тупого кута, ось вона, на відрізки завдовжки п'ятнадцять і дванадцять. Чудово. Знайти треба площу цієї трапеції. Ось тут ми маємо, що АБ дорівнює БЦ, ну і ця трапеція у нас є рівнобічною, до речі. Так, ну давайте а, щось тут обґрунтуємо, якщо нам, в принципі, це буде потрібно, да, в якийсь момент. Дивіться, яка ідея? Звичайно, що треба пов'язати якимось чином висоту і от те, що нам тут е, понадавали. Тобто треба буде якось використати те, що АБ дорівнює БЦ. Що нам, власне, дає, скажімо, унікального ця конструкція? Якщо б оці відрізки були якимись неоднаковими, можливо, там потім була б проблемка із вираженням основи через бічну сторону. Що ми знаємо? Ми знаємо, що у нас сто відсотків, якщо цю точку там позначити якось, наприклад, буквою Т, а ось це, наприклад, H, то тоді А Т H і С Т Б у нас точно подібні. Бо ці кути у нас будуть як перехресні, а ось це у нас вертикальні. Тобто за двома кутами вони подібні, і ми знаємо, як будуть відповідні сторони відноситись, бо у нас точка Т ділить B H у відношенні п'ятнадцять до дванадцяти, ну або п'ять до чотирьох. Тобто А H до Б С я буду знати. Але якщо я А H там позначу якось X, а B C, наприклад, буде тоді десять ікс, то і А Б в мене буде десять ікс. А це буде означати, що в прямокутному трикутнику А Б H я знатиму всі три сторони. А отже, з теореми Піфагора я легко знайду, чому дорівнює х. Ну а, відповідно, знаючи х, я знайду і бічні сторони, і основи, і що там мені взагалі треба? Мені треба площа. Тобто мені треба основи тут знаходити. Ну, поїхали. Давайте тоді це і робити. Що ми тут скажемо? А я почну з того, що трикутники А Т H і С Т Б у мене подібні, а за двома кутами. А з цього ми тоді робимо висновок, що А Т до Т С мені, в принципі, не цікаво, да? Мені цікаво А H до С Б, і це як Т H до Т Б, тобто дванадцять до п'ятнадцяти, ну або чотири до п'яти. Ну, тобто чотири, наприклад, х до п'яти х. Тобто оце в мене чотири ікс, оце в мене п'ять ікс.
Але і А Б у мене тоді також виходить п'ять ікс, тому що бічна сторона трапеції дорівнює її меншій основі, це мені дано за умови, тобто навіть тут писати, в принципі, нічого не потрібно. І так, знову ж таки, давайте для трикутника А Б H я запишу, що А Б квадрат, це я працюю в трикутнику А Б H. А це в мене А H квадрат а плюс Б H квадрат. І так, двадцять п'ять ікс квадрат дорівнює шістнадцять ікс квадрат плюс двадцять сім квадрат. дев'ять ікс квадрат дорівнює двадцять сім ікс, двадцять сім квадрат. Так, а це тоді можна так сказати. Я хотів на дев'ять розділити, а потім дев'ять ікс квадрат це ж три ікс в квадраті. Тобто три ікс у мене тоді це двадцять сім, ніяких плюс-мінус тут не буде. А х це тоді дев'ять. Чудово. А це тоді буде означати, що це в мене дорівнює сорок п'ять. Оце в мене тоді також дорівнює сорок п'ять. А це в мене дорівнює тридцять шість. Чудово. І так, давайте тут окремим реченням скажемо, що А Д, більша основа, у мене буде складатись із такого відрізка Б С і двох шматочків, а таких як А H. Тобто А Д у мене, давайте так, А Б С Д у мене а, рівнобічна трапеція. Звідки я роблю висновок про те, що А Д у мене це Б С плюс два А H. А отже, це сорок п'ять плюс сімдесят два, це, мені здається, сто сімнадцять. Так, ну а площа тоді. Площа трапеції А Б С Д. Це у нас А Д плюс Б С на два і на Б H. Ну, а тобто сто сімнадцять плюс сорок п'ять на два і на двадцять сім. А сто шістдесят два на два це вісімдесят один на двадцять сім. Це три в сьомій, господи, двісті вісімдесят сім. Чи що? Е, так. Ем. Ну, здається, да. Якщо правильно три в сьомій пам'ятаю, то двісті вісімдесят сім. Бо мені двадцять сім на вісімдесят один, якщо чесно, лінь стовпчик перемножувати. Так, значить, перевіряю. чотири до п'яти відношення склали. Трикутника А Б H знайшли, чому у нас дорівнює х.
Так. Знайшли, чому дорівнює нижня основа. І вісімдесят один на двадцять сім. Ну, ладно, зараз швиденько калькулятори перевірю. Ну, наче, наче я правильно пам'ятаю. Да, двісті вісімдесят сім. Таким чином, тридцять шоста задача розв'язана.